Спитаєш, чи тяжкий той хрест? Нести віками праведність народу, щодня виборювати право на свободу. Життя віддали тисячі пророків волі, які одвіку тут боролись. У таборах молився Стус, хоч тіло й руки у кайданах смерті, але душа не знає слова раб. І він живий є поміж нас. Його слова пройдуть віки, і більшовизму тут не місце. Нас брати кількістю хотіли. Та стадо баранів до пастуха далеко. Там Симоненко із Ратушним дивляться на нас. Жага до волі та любов до неньки, що з'єднала рамки часу воєдино, і немає смерті для безсмертних. Хоч образ із косою став посеред нас. Відібрати мову та катувати дух, зламати ген кожного з нас. Вони боялися й бояться на сьогодні. Щедрик, що лунає відусіль, найкраща зброя, що так знищує пітьму. І наша ціль – не допустити втрати коду нації, тої ідентичності і унікальності. Ми є по всьому світу. Так склалася історія. Але лиш Україна в серці кожного із нас, та буде з нами творчість тих, хто з честю боронив кордони мови.